Найкращі закарпатські підприємства отримали нагороди за виготовлення якісної продукції. Щоб здобути щорічну відзнаку під назвою «сто кращих товарів України», п'ятдесят виробників краю, які представляють різні товари та послуги, подали заявки на участь у регіональному етапі всеукраїнського конкурсу якості продукції. Утім, лише половина з них змогла пройти відповідні вимоги і отримати звання лауреата і переможця цього конкурсу.
В рамках конкурсу дві тисячі дванадцятого року сто кращих товарів України визначається краща продукція за номінаціями. Це продукція і роботи та послуги, які виконуються і надаються у побутовій та виробничих сферах. Продукція, номінація продукція розподілялася на такі види. Це продовольчі товари, промислові товари для населення, товари виробничо-технічного призначення, вироби народних художніх промислів.
За підсумками регіональної конкурсної комісії, цього року закарпатські підприємства підвищили якість своїх послуг та продукції, яку виготовляють. Кажуть, що доказом цьому є більша кількість переможців конкурсу.
Участь виробників у конкурсі стимулює їх до подальшого вдосконалення свого виробництва, покращення якості продукції шляхом застосування новітніх технологій, матеріалів та енергозбереження, зниження трудозатрат, сертифікації продукції, впровадження систем, систем управління якістю.
Самі ж закарпатські виробники упевнено заявляють, хорошій продукції і реклама не потрібна. Однак рухатися до вдосконалення – це пріоритет у роботі будь-якого підприємства.
Сьогодні то, що видно по нашим нагородам, це є робота колектива, який працює уже не один рік, але кожним роком шукають якусь нову продукцію, новий вид, новий, як кажуть, ринок, щоб, щоб мати заробіток для народу і заплатити, і платити непогані, як кажуть, податки у місний і республіканський бюджет.
Всього в Україні у визначенні кращої продукції взяло участь більше тисячі підприємств. Вони представили тисяча триста видів продукції.